У Смурфокраї є смурфи, що грають свою роль.
О, привіт!
А ще там є оці.
Смурфетко! Силач! Мудрик! Незграбко! Ой, та це навіть недотепно.
За мною! У мене карта загубленого містечка, але до нього йти крізь заборонений ліс. Ого!
А це не заборонений ліс, повний небезпеки, прикрих несподіванок на кожному кроці.
А я казав.
Навесні.
Треба їх зупинити, поки вони не дізнались правди. Я буду такий. А-а-а! А вони такі: ой ні, Гаргамель! А я їм так.
Незграбку, як ти там?
А, добре, мабуть.
Хоч би там що, не їж усі запаси харчів.
Я вже з'їв усі запаси харчів!
Думаєте, ви знаєте смурфів?
Ці запаси харчів зараз вилізуть з мене назад.
Та ви не знаєте всіх обставин.
Що це воно таке? Це і є загублене містечко.
Дивіться, он вони.
Що вони хочуть?
А якщо вони вкриті лускою?
Із клешнями? Треба бути готовими до всього.
Що таке?
Я перелякався, як дурне теля!
Смурфики. Загублене містечко.
Ти чого, чувак?
Я живий.
З 23 березня у кіно.